Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. Щойно прокинулась. Сьогодні мій особистий рекорд. Спали до 9. Ще чоловік з синочком спить, а я вже прокинулась, тому що зараз буде контрольне зважування. Не знаю, що і як. Ой. Ще очі не відкрила, тому буду вже вставати. Ось я, ось ваги, момент істини. Ну, таке собі. Неділька була не дуже. Всього лише 300 грамів, навіть менше. Я не задоволена. Ой-ой-ой. Чи ні? Заждіть. Зараз буду дивитись, щось, може, я неправильно рахую. Слухайте, передивилась тільки що своє відео з попереднього контрольного зважування. Вирахувала навіть на калькуляторі, тому що голова ще не працює. За неділю мінус кілограм, знову ж таки. Я в шоці. Вона була з червоним дипломом. Це все на мене ранок впливає та те, що я тільки що прокинулась. Тому дуже задоволена. Клас. Клас. Піду на цій ноті побігаю.
Що в мене по ітогу тренування? Пробіжки, кілоси, кілометр 730 метрів. Фух. Бігла, навіть сонечко виходило, становилося вже жаркувато, теплувато. Але я задоволена. Трошки після вчорашнього кардіотренування ноги такі важкі, але я все одно бігла та пробігла ту відмітку, яку наразі вважаю для себе зараз гарною, 1,7, тому що мій наступний крок — це 2 кілометри. Будемо намагатися. Все, побачимось далі вже вдома. Я теж побігла. Помічник.
Зараз буду снідати. Сирна запіканка з арахісовою пастою. Банана сьогодні нема, скінчились. Я вже прийняла душ, зробила скрабування тіла, контрастний душ. Тому буду снідати. Ось вже готова порція і мої біодобавки. Одразу вип'ю. Чай пити не буду, тому що в ньому є таніни, які блокують усвоювання корисних речовин.
You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. Ah, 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 ah. When the day's gone, we've only begun. That's the best part, when we get it on. I'm addicted, no denying it. 'Cause you don't cross my mind, you live in it. I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake. Can't push the brakes when a rush hits. We're going in, we're going in. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat. That's
Перемістились до батьків чоловіка, і в мене на обід сьогодні дуже смачне овочеве рагу з курочкою та до кави сирнички. Ням-ням. Зараз буду все їсти. Супер! Це я замовляла. Зробила ще швиденько салатик. Рукола, листя салата, огірок, помідор, перець і олія. Ось такий в мене обід. Салатик і овочеве рагу. Смакота. Варю собі каву класичним способом в мідяній турці. Ну і ось мої сирнички, 3 штучки з полуничним джемом та моєю кавою. Ще є мої улюблені печеньки, але я їсти їх не буду. Сирнички без цукру чи з щепоткою цукру. Які гарні. І каву зробила. Такий в мене аутфіт.
Взяла каву. На вулиці така погода, тільки що йшов дощ, потім сонце, зараз ні дощу, ні сонця. Мені здається, що я зараз <laughs> дуже змерзну і піду додому. А в мене була ідея пройтись по магазинам на районі. Не знаю, докуди дойду. Хочу зайти в Аврору. Не знаю, чи є такі магазини по всій Україні, але в нашому місті є. І там є багато чого недорогого та цікавого. Є багато обзорів навіть на Ютубі товарів з цієї мережі. А ми так ходимо туди повеселитись і, може, щось прикупити. Але я хочу там купити собі гель для душу, тому що вже був в мене один, і мені він сподобався. Подивимось, чи буде, чи ні у продажі. А залишилось тільки дійти до Аврори, якщо я не змерзну <laughs> десь по дорозі. Тож, п'ю свій кофійок і йду. Які маленькі кашпо з зайченятком. Гарні. І ось такий, який в лапках тримає. І недорого. Всього 69 гривень і 149. Прикольні. Ще є ось такі свічки декоративні, яєчко, вушки кролика. Гарно. Раніше нічого такого не було. А ось ще свічки мені подобаються з таким фітільом. Гарно. Зараз іду, світе сонечко, але дивлюсь попереду, там такі тучі чорні. Тому не знаю, може ще і під дощ попаду. Ну, я йду нахаджувати свої шаги. Підвищую свою активність. Результат сьогодні по зважуванню гарний, але стартував вже третій тиждень. І в кінці нього знов мене ждуть ці ваги, тому розслаблятись ніколи. Тут сонце, вітер такий сильний, а там вже чорні тучі. Ой-ой.
You stuck through blizzards, winter nights with you.
Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. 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 For you, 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 for you. Open eye, how blue skies for time. I got nightmares.
Такий небольший ставок чи річка навіть, точно я не знаю. Колись в одному з цих домів, десь там, мешкала моя сестра, але потім вони продали дом та поїхали жити у Харків. Тож тоді знав, що все буде так.
Nothing I wouldn't do for you. There's nothing I wouldn't do.
Пам'ятаю, як ми тут празднували другий день її свадьби. І отут копали моїх батьків і батьків її нареченого, точніше, чоловіка. Клас. Ностальгія. Так, тут влітку навіть купаються.
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. No one was looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying
І вже повертаюсь додому. Гадаю, що зворотній шлях буде легший, тому що вітер буде дути мені в спину. Бо так дув в лице. Вже ніякого натягу немає на сонечко. Все затягує щільно тучками, тому треба поспішати, щоб встигнути до початку дощу. Клас. Я, до речі, обожнюю ось так Ходити гуляти, тому що це і корисно для здоров'я, і дуже гарно розвантажує нервову систему. Я приходжу додому і завжди, завжди, хоч в мене є усталість, але я бадьора, з гарним настроєм. Всіх люблю Х2, тому повертаюся. Клас. Може, ще зайду в декілька магазинів, якщо не почнеться дощ. Ось такі плани. А який аромат у цього бузочку. Ах, гарно. До речі, в Аврорі я купила ось такий кошик. І все. Тому що треба. І тепер хожу з ним, гуляю. Замість сумочки. Ну і сумочка в мене є. І кошик. Дуже необхідна річ. Колись отут замість аптеки був магазин, де працювала моя мама. Це було дуже давно. Мамі привіт. Я задоволена. Клас. Класно пройшлась, встигла до початку дощу. Вважаю, що скоро почнеться. Розпустила волоси, щоб було тепліше. Вже заходжу додому.
Я так гарно нагуляла собі апетит, тому буду зараз вечеряти. Те ж саме буде овочеве рагу та трішки салатика. А далі тепленький чайок з сирничками. Знову буду повторювати. Ну нічого. І на додачу ще чайок з двома сирничками і джемом полуничним. Ну все, це, звісно, зажор по повній.
Ми вже вдома, синочок заснув в машині. Все ж таки пішов дощ. Я й досі не можу зігрітися, така холодина. Зараз вип'ю свій магній та буду вже домонтовувати влог і лягати спати. Тому всім пока.
Буду пити вітамінки зараз. Магній на вечір.
Що в мене вийшло по ітогу дня, по калоріям, кроки 15 тисяч, відстань 12 кілометрів.